Так, всім привіт. Давно не бачились. Е, Їдемо до нас на базу, як ми її називаємо, там, де ми згружаємо всі автомобілі і робимо ремонти. Е, Зараз от знімемо вам машин там з десять, з дванадцять. Суть ролика буде полягати в тому, за скільки ми купили автомобіль. Е, Плюс-мінус я показую, що там було по пошкодженню, і плюс-мінус орієнтую вас по тому, що вона має стати під ключ. Плюс-мінус означає, що не точно. Якщо треба точно, <laughs> напишіть в лічку, і ми вам, чи там куди-небудь напишіть, позвоніть, і ми вам дамо прорахунок по тій чи по іншій, по, по тому чи по іншому автомобілю, або якщо треба, на якомусь іншому прикладі зробимо так само прорахунок, якусь надамо безкоштовну консультацію і так далі. Так що let's go дивитися. Так що нарешті ми на базі. Що ми робимо? Зараз ми пройдемося, тут у нас п'ять-вісім машин зараз поки що тут в ремонті на деяких етапах. По них пройдемося, по ціні, за що ми купили, плюс-мінус зорієнтую, за що стали, і розкажу по пошкодженнях по кожному автомобілю. Якщо вам треба під ключ, якась ціна або плюс-мінус щось схоже на це, ви нам пишете, і ми це все організовуємо. Перша машина Audi к'ю п'ять, це у нас е, якісь там технік, комплектація, бо, бо це просто Канада. Зазвичай це просто преміум плюс з Канади, одинадцять п'ятсот дев'яносто ми її купили. Е, передній бампер був в сколах, в царапінах. Е, нам пошкодили рішотку при логістиці, ми її компенсували нашому клієнту по страховці. Зараз цей бампер красять. До речі, от в нього капот в бронепленочці.
За скільки часу вертають гроші?
На протязі, там, якщо це ближче до кінця місяця, то в кінці місяця. Якщо це на початку місяця, там плюс-мінус два тижні. Е, арку зняли так само, плюс-мінус покрасить. Е, було пошкодження по... Основне пошкодження вообще, в принципі, по машині це була оця арка і трошечки дверка. Ну, от, в принципі, ви зараз і бачите, воно вже е, підготовлено до фарбування, он до його там бампер лежить і все остальне. Так само задній бампер зняли, щоб пофарбувати, ну, так сказати, бо в Audi є така штука, я вже колись розказував відео, що коли відкриваєш багажник, бампер тут такий дутий, і ти його там штанами, джинсами, сумками, чим всім, чим всім завгодно, коротше, можеш його поцарапати. От вони його вирішили пофарбувати. Будеш закриватися? Понятно, я закрив його так. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, але зніми салон. Це у нас S-Line. На S-Line салоні, S-Line кермо, на підігрівах, без вентиляції, на підігріві керма, на музиці Bang енд Olufsen, а це Дорес, на секундочку, чорна стеля. Коротше, клас і диски від S-Line, бачиш? Окей, let's go дальше.
Такі скільки зараз виходять?
Следующий. одинадцять п'ятсот дев'яносто ми її купили. Чого такі цифри, тому що це Канада. Е, скільки вона має получитися?
двадцять два двадцять три, десь в цьому діапазоні вона має вийти. Я точно не пам'ятаю, але напишіть, ми вам скажемо. Hyundai Santa Fe. Цього ми продавали красавчика з дороги, ми самі його викупили, самі його оплатили, грубо говоря. В нас є така функція, ми закидаємо машинки в Telegram, які купляємо самі. І там, якщо хтось хоче, бо машина вже десь підпливає і довго не чекати, він хоп і забирає. От цього Santa Fe так і купили. Пошкодження було от сюди і так само заділо кантик дверки. Получається, дверку перефарбували, це зробили. Якщо я не помиляюся, скільки ми його продавали, я зараз не знайду. Е, ціна на нього п'ять шістсот дев'яносто, е, Сантік п'ять шістсот, п'ять шістсот дев'яносто получилася в Америці зі збором аукціона. Ми його купили п'ять шістсот дев'яносто зі збором аукціона, да, правильно. Продавали ми його чи за п'ятнадцять п'ятсот, чи за чотирнадцять п'ятсот.
Це який рік?
Коротше, е, в цьому діапазоні ми його продавали, бо ми його класно купили. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, комплектація S E, але правда на тряпочці. І пробіг тут шістдесят вісім тисяч миль, це сто тисяч кілометрів. Шикарно.
І плюс-мінус яка вигода була, це що купили?
Ідемо. Вони в нас дев'ятнадцять, двадцять, ми його вроді би щось чотирнадцять з половиною без ремонту продавали. Да, і він мав, типу, аля з двушкою ремонту мав стати до шістнадцяти нашим клієнту. Коротше, якось отак, зайдіть в Telegram, подивіться. Е, ідемо далі. Audi. Audi A чотири, дуже важливо, клієнт з Києва просив, щоб це була сто відсотків сорок п'ятий двигун, тобто преміум плюс. Це у нас получилося. Я пам'ятаю, запрос був двадцять дві двадцять три тисячі доларів. Вот вона. Audi A чотири, дві тисячі двадцять перший рік. А, отут на дверках пишеться. дві тисячі двадцятий, перепрошую, дві тисячі двадцятий рік, S-Line, пошкодження з тої сторони ми зараз покажемо. Ми купили її на аукціоні. Да, дивися, теж S-Line салон. Підігрів керма, підігрів сидінь. Не зараз. Класне дерево, подивись, яке отсюди дерево. В очі не кидається, тут глянца додали, чорна стеля. Ну, коротше, то, що надо. Пошкодження з цієї сторони, я би назвав його теж не особо і критичним. Якщо ви бачили наші машини, я не знаю, чи я зможу його відкрити, але... Ха-ха! Будь ласка. От і все пошкодження. Коротше, ходова частина, бампер, верхній кронштейн цілий, цей кронштейн теж цілий, ходовку зробимо і он до кант капота і нема фари. Фара там якась в салоні лежить, але я думаю, вона побита. В общем, ми купили її на аукціоні за десять п'ятсот. Представляєте собі? десять п'ятсот. Я вважаю, що це дуже-дуже... Ой, який він важкий.
Середня ціна, за скільки воно виходить?
Ну, це середня ціна. Це не дешево. Бо дешево треба сильніше вдарені брати. Е, але і недорого, тому що рестові продаються вже по тринадцять, можуть продаватися. Тут в чому прикол?
Це не страшно таке, що прям нема колеса.
Так його зняли.
Це ж його вже зняли просто. От стойка от нього лежить, от рычаг прямий лежить.
Ну, я понял, а прям удар, що надо перебирати так подвеску.
Да. Та це ж, ну, лучше подвеску перебрати, чим, наприклад, жопу варить, правда? Я рахую, що так. І чого, що, що дуже важливо, що це рест. Це не дорестова, які у нас по п'ятнадцять, по шістнадцять тисяч з пробігами двісті, по вісімнадцять дев'ятнадцять плюс-мінус з адекватними. Це вже рест, яка стає сюди в двадцять три, які в нас по двадцять чотири, по двадцять п'ять, але там треба шукати <laughs> живу машинку. І вона на рестовому моніку вже, на підсвіточках, на всіх ділах. Коротше, ця, цей автомобіль, я б не сказав, що дуже велика економія, тому що в нас там за двадцять п'ять можна вже купити таку машину. Але за двадцять два, за двадцять три ви купите прям total loose. Отак от. Ідемо далі. Honda H R V. Це теж наша машинка, яку ми продавали з моря і, так сказати, успішно продали. В неї було пошкодження от сюди. І воно трошечки пігнутий радіатор, усилителя під заміну. Ну, в общем, неважливо, до пошкодження ми зараз дійдемо. Ціна на неї, секундочка, H R V чотири вісімсот, чотири дев'ятсот, того що, знову ж таки, це Канада, там конвертація, плюс е, отміни налоги і так далі. чотири вісімсот, чотири дев'ятсот, я не пам'ятаю точно, скільки ми її купили. Продавали з моря ми її за чотирнадцять п'ятсот, вроді би так ми її продали. І під ключ вона має получитися десь шістнадцять п'ятсот до сімнадцяти. І ціна на ринку України двадцять одна тисяча старт. Ходи. Перше. Глянь на цю резину. Канада. Бомба. Колір. Пушка. Рік. двадцять другий. Камери триста шістдесят. Безключовий доступ. Да, по салончику може вона трошечки пустенька. Може. Я думаю, що шкіра би значно поправила ситуацію, согласись, якби тут просто була шкіра. Але чого стоїть вона двадцять один? Того, що чорна стеля, того, що тут додатковий клімат, а не кондиціонер, бо зазвичай у них просто кондиціонери. Моні, камери триста шістдесят, старт-стоп, це вже я назвав, мультикермо, е, кучу всяких асистентів, всякої історії, подогріви. Коротше, все є в цій машині. Класна тачка <laughs> за чотирнадцять п'ятсот без ремонту, і хай там шістнадцять п'ятсот, сімнадцять з ремонтом. Отут була економія крута. Ходи далі. До речі, Канада — це у нас жовті стопи. Е, ну, жовті стопи — це ще Нісани, Форди, Вольво. Ну, але це вже таке, це вже менш тим. До речі, це його бампер. Ну, або що від нього залишилось, хоча от я дивлюсь нижню частину, навіть, в принципі, непогано. Тайкани? сорок три сорок п'ять, я думаю, це можна спокійно. Ну, це чотири ес, я знаю цей Тайкан. Це чотири ес, там хор- хороший пробіг. Він стане десь, я думаю, так і стане сорок три сорок п'ять. Не знаю, може, дешевше стане наш, не нашому, а клієнту. Е, чийомусь. <laughs> Коротше, сорок три сорок п'ять, я думаю, може, він комусь стане. Чи можна дешевше? Я думаю, що можна гратися від сорока, від тридцяти восьми до сорока п'яти можна гратися з цими тайканами, можна там щось придумати, пограти, поторгувати. Але за цей теж це класна ціна, там дуже маленький пробіг. Е, далі, кю п'ять. Це теж наша кю п'ять. Тут е, Отакі моменти. Ми купили її вже очень давно. Дуже, я би сказав, давно. Е, одинадцять п'ятсот її ціна була на аукціоні. Це у нас Дорест, але це Престиж. Клієнт хотів тільки Престиж, щоб була проекція, Ambilight підсвітки, музика Bang Olufsen, підігрів, вентиляція, ось такий салон, е, цей, господі, безпровідна зарядка. Коротше, дуже довго гралися, знайшли то, що треба. Я теж, я добре пам'ятаю, що ми її не швидко купили. Вона приїхала, ми купили все good, але нашого клієнта не влаштовує ремонт. Ну, як не влаштовує? Йому пропонують запчастини, він каже, що це дорого, шукає далі сам. Два місяці вже пройшло, вона тут стоїть, він ще, <laughs> як бачите, нічого не відправив нам. Ну, час покаже. Або ми будемо робити, або все-таки він буде сам робити. Хоча я вважаю, я, я знаю, що йому пропонували які запчастини, там дуже адекватно пропонували, дуже. Вон резину треба купити, бо тут якісь сліки. одинадцять п'ятсот ми взяли її на аукціоні. Ну це престиж, це самий максимальний жир в Audi, тут і камери триста шістдесят, я вже все розказав. І дістроніки, і так далі, і так далі. Далі, Mazda C X п'ять. Е, ми купили її за вісім шістсот на аукціоні, в неї був двойне пош... <laughs> В неї було, як правильно сказати, в неї було...
Двойний удар.
Двойний <laughs> удар. Це якийсь фільм з цим, поняв? З е, Джекі Чаном, да, двойний удар. Коротше, в неї було подвійне пошкодження ззаду, але ззаду було основне, спереду було мінімальне. Жопу потягнули, бампер купили, е, ляду купили, стопи купили, треба викатати оце вмятину ще. Кузов зіграв. Надо витягнути цю вмятину.
Двойний стеклопакет.
Да, двойний стеклопакет. З, з, цей, коротше, да. Це у нас Carbon Edition. Ну, це щось десь зверху, але в тих Маздах, в цих вже знаєте, скільки комплектацій, там ж як преміум, преміум плюс, Preferred, що там ще? Carbon Edition, Signature, Touring, гра...
Туринг, Гранд Туринг.
Все, хай, хай, хай самі розбираються з цим.
Гранд Туринг Резерв.
Е, ось ну, сюди приїхала, капотик поджало, бампер однеї, он до ззаду лежить тебе, можеш показати. Він там майже цілий, там решетку треба тільки поміняти. Е, оце все пошкодження. Фари на неї так само є, все є. Спереду тільки капот, це мелочі. одинадцять, ой, вісім шістсот ми її купили на аукціоні. Скільки вона там стане? двадцять два двадцять три десь у цьому діапазоні, я думаю, вона так само має стати. Ходи далі. Mazda шість. Це Mazda шість Grand Touring Reserve. <laughs> Там теж така є. Е, переднє пошкодження мінімальне. Дивіться, капот цілий, капот цілий, крилишка цілі. З цієї сторони у нас крилишко теж ціле. Пошкодження у нас прийшлося, як ви можете бачити, о, одвалило бампера. Знизу що? Знизу у нас теж все, слава Богу, ціле. По салону спрацювала та шторка. Чого це Grand Touring Reserve? Пояснюю. Е, на сигнатурі тільки йдуть камери, нормальні диски. Е, тут у нас проекція на лобове скло, безключовий доступ.
Опа. Безключовий доступ. Пам'ять сидіння, вона дуже грязна, бо білий колір. Можеш показати даже сідушку, яка біла грязна. Ем, підігрів, адаптивний круїз-контроль, датчик утримання в смузі, підігрів сидіння, вентиляція сидіння, підігрів керма, е, проекція на лобове скло, я вже сказав, музика Bose, рік дві тисячі вісімнадцятий. Ой, в мене колись така була двадцять першого, це вісімнадцятого.
Це предмаксимальна.
Це перед максимально. Слідуюча йде вже Signature, Signature, я не знаю. Там кожа напа, чорний потолок і камери триста шістдесят. Все, більш нічого там нема. Е, за скільки ми купили цю красоту? Це у нас п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот на аукціоні. Орієнтуйтесь на шістнадцять сімнадцять під ключ вісімнадцять.
Це які роки?
А вони пішли з вісімнадцятого до двадцять першого, більш мас шістерок нема. Все. Ми, до речі, дуже довго... Коротше, перше, їх мало, бо їх вже не випускають. Друге, ми хочемо собі купити таку море, але у нас не виходить, бо їх мало і вони дуже дорогі. Ну, цю для клієнта виграли. Третє, та це просто класна тачка.
Тут два і п'ять турбо чи
Два, вони є два і п'ять турбо і вони є просто два і п'ять Skyactiv G. G це там що-то там, а Skyactiv Turbo G, то там ще турбінка є. Там десь двісті чотири кінських сили, десь двісті п'ятдесят два, щось типа такого. Очень, очень. <laughs> Мазда, Мазда, Мазда. Зато жовті поворотники. Ладно, ходи далі. Е, Ford Edge. Коротше, це двадцять другий рік. Е, пошкодження от сюди. Ви можете бачити, подогнуло ось це. Усилитель цілий, лонжерони цілі, капот цілий, крило під заміну, дверку під заміну. І ходова частина під заміну. Ходова частина отака о, розвалена повністю вся. Можете подивитися, як вирвало он до рычага. Ага. Коротше, отака історія, але диск, да, бачиш, що з диском? Он до його бампер лежить. Тоже ділішки. Ходи на ту сторону, покажемо салон. Це у нас уже рест. Рестайлінг на повному приводі. Е, ми купили його за п'ять шістсот. Це у нас комплектація Titanium, але я щось не бачу камер триста шістдесят. Ну, але це Titanium пише.
Титаніум це круто.
Titanium це класно. А ну, да, Titanium це... А, Сел, Сел, не Titanium, Сел, Сел. Після села йде Titanium.
Самий, сам.
Це вже, да, все, вообще, то ж Titanium, то ж тобі кажуть. Е, <laughs> шкіра, е, пластик, хороша шкіра по салону. Класно, класно. Дивись, який монік.
Ну, це Tesla Model S.
Да, Ілон Маск, добрий день. Е, пробіг. Я вже минулого разу нажимав. Не пам'ятаю. Якось я відео записував. Тут а, класний пробіг, що то там, типу, формата. Блін, не буде. Зараз я вам скажу, який тут пробіг. Того, що я знаю, що тут хороший пробіг. Тут тридцять, е, тридцять чотири, тридцять п'ять тисяч миль. двадцять другий рік, повний привод, два літра, тридцять п'ять тисяч миль. Шикарно?
п'ятдесят кілометрів, да.
А?
п'ятдесят тисяч кілометрів.
Е, де тридцять п'ять.
тридцять шість на один і шість, п'ятдесят сім кілометрів. Шикарно? <laughs> Я теж думаю, що шикарно. В нас ці тачки двадцять плюс. Ми купили за п'ять шістсот, хай з цим ремонтом стане десь вісімнадцять, я думаю, може біля дев'ятнадцяти. Я не знаю, це треба бачити менеджеру питати. вісімнадцять дев'ятнадцять. Коротше, в общем, я думаю, що... Е- я думаю, що в нас такі машини, я не думаю, я пам'ятаю, у нас був клієнт. На минулому тижні він брав свого в Україні за двадцять чотири чи за двадцять п'ять. Ну, типу, він не дуже хотів ждати, і ми там, коротше, були свої інтереси. В общем, єсть, єсть. До чого це все? Але це ще не все, йдемо в бокс. Ходи в бокс. Е, до чого я це все розказую і показую? Щоб ви розуміли, що машин дуже багато, деколи не встигаємо щось показувати, деколи встигаємо. Е, менш з тим, якщо треба якась е, із цих всіх машин, да, щось з цього всього е, можемо зорієнтувати.
Щось може зацікавило щось трохи.
Підсказати, викупити, може є щось в дорозі. Допустим, кю п'ять, там одна кю п'ять стоїть, там друга кю п'ять стоїть. Е, в нас зараз є в наявності кю п'ять одна, кю п'ять друга, кю п'ять третя пливе в морі, і кю п'ять четверта теж робиться.
Організовується по часу.
Півтора місяця. Точно. Да, да.
Повністю весь ремонт.
Півтора, ближче до двох місяців, якщо сильніше пошкодження. Коротше, е, і доставка два місяці, да.
І доставка два місяці.
Коротше, дивіться. Зараз ми зайдемо в бокс, і тут стоїть одна машина. Ми вже вам її колись знімали, та, що дуже довго робиться, але вже вона почти готова. Першим ділом ми дивимося на те, що вона в класному цвіті, а потім ми дивимося на Shadowline, і після того звертаємо увагу на диски. Ходи. Ствол. <laughs> Коротше, розказую. Це Audi кю п'ять дві тисячі двадцять третій рік. В неї... Угу, в неї не світиться приборка. В неї п'ять чи сім тисяч миль пробігу. Зробили ремонт по ній, це все, це вже другорядне. Що ми додатково зробили для наших клієнтів? Shadowline. Ну, перекрасили в чорний глянець. Перекрасили в чорний глянець. Перетягнули в чорний глянець. Нові буковки, чорний глянець. Е, дальше. Диски. Це клієнти самі обрали, викупили, привезли, доставили. Диски Japan Racing. Не, ну хороший підход, правда? Е, вже з арками я знімав відео. Ну, хочеться трошки посадити, согласіться. Ну, так от сюди. Во. Коротше, треба якісь е, правильні стоєчки сюди поставити, і буде прям пожежа. Ну, понятне діло, тут зробили повсюду Shadowline. Зверху так само прикатали в Shadowline. Зробили чорні шильдики S-Line. Ходи далі. Рішотка чорна, вкладиші чорні, нижня губа чорна.
Ну все, все зробили, як пише книжка. Е, ходи покажемо салон. В неї було пошкодження. Куди підемо? Сюди? От сюди. Е, бампер новий, фара нова, крило нове, капот новий, дверку вроді би зробили. Якусь одну дверку зробили, якусь одну поміняли і отут ззаду потягнули крилишко. Все, безпека була ціла. Е, заходь, ідемо в салон покажемо. Ми вже сто раз його показували, звісно, ті салони, але тут п'ять і три милі. п'ять тисяч триста миль.
вісім тисяч кілометрів.
вісім тисяч кілометрів в цій машині. Ну от заглянь сюди. Ну понюхай, тут пахне просто новою машиною. Да, в пилюці, да, там трошки грязно, Б М В, але це нова машина. На Bang Olufsen, на підсвітках, на подогрівах, на подогріві керма, на панорамі, на всіх ділішках і навіть з моніком. Вона має стати в тридцятку. Ну, вже з дисками я не знаю, бо я знаю, скільки диски стоять. <laughs> Е, мала стать в тридцять, двадцять дев'ять тридцять. Але так як я думаю, що до цих двадцять дев'ять тридцять добавте ціну дисків Japan Racing. Розмір у нас. Розмір у нас. Тут розмір. двадцятий. Погугліть, подивіться, скільки вони стоять, і напишіть нам в коментах, скільки стоять ці дісочки.
І яка вигода?
Е, вигода? двадцять третій рік, вісім тисяч пробігу. Скільки вони на сорок плюс? Ну, ти розумієш, яка вигода. Добрий день.
Хлопці, шановні, вигоди немає взагалі. Автомобіль зараз у нас продається двадцять четвертого року, шість тисяч пробігу, за тридцять сім тисяч продати не можемо. Точно такий самий. Його риночна ціна на сьогоднішній день тридцять три тридцять чотири.
Е, дуже важлива ремарочка до цього всього, що він говорить, каву міг би мені теж зробити.
Це ми виріжемо.
Е, дивись, я вже три продав по тридцять сім, по тридцять вісім і тридцять дев'ять. Друге, е, ця машина була більш-менш ціла, а то, що там продається в них, це вже другий вопрос. Вон туди глянь. Покажи, покажи, покажи.
Ми в...
Оце плюс-мінус таке саме.
Ми в дитинстві так багато ложки не черпали, як, як Діма. Йому більше везе.
<laughs> Е, все, Дьома, це все, більш нашого тут нічого нема. Коротше, нашого тут більш нема.
Давай, давай, давай сигарету.
Та нема в мене сигарети, нічого в мене нема, живий в мазуту вліз.
Я теж.
Коротше, нашого більш нема, поки що. Е, дальше що? Коротше, все, на цьому все. Е, <laughs> бля. В общем, поки що по машинах все. Е, зараз будемо вертатися назад, ще заїдемо в одне місце, там поснімаємо і все, дивіться нас далі. Компанія WayCars. Чи що там? WayCars блог.